Я зерня, ти колосочок, я дочка, а ти синочок, я верба, а ти калина, наша мова солов'їна. Я озерце, а ти море, я гора, а ти простори, я лісок, а ти тополя, я свобода, а ти воля, я криничка, а ти сонце, я хатинка, ти віконце. Українська ми родина, наша ненька Україна. Привіт, друзі! Хочу спитати вас, чи знаєте ви, які українці? Чим вони прославилися? Давайте за допомогою малюнків підказок дізнаємося, які українці. Тож українці які? Незалежні. А ще українці які? Вільні. Українці сильні. Українці гостинні. Ще українці які? Дружні, а також українці родинні. Українці які? Працьовиті. Українці розумні. Українці талановиті. А ще українці які? Співочі. І, звісно ж, українці сонячні. Сподіваюся, малята, що вам було цікаво грати у гру, і ви тепер можете сказати, які бувають українці.